5 міфів про гру Ліла з мого директу. Настя, кажуть, що Ліла змінює долю. Це правда? Ні, це міф. Ліла – це не магія, це лише глибокий психологічний інструмент. Вона показує твої внутрішні установки, а також допомагає усвідомити причини ситуації, але рішення приймаєш тільки ти. А перед грою треба робити якісь ритуали, свічки, медитації. Ні. Гра працює і без ритуалів. Звісно, медитація вона може допомогти налаштуватися, але це не обов'язково. Достатньо твого відкритого наміру. Кубик визначає моє майбутнє? Ні. Кубик – це лише механіка гри, яка допомагає рухатися по полю, а гра показує твої внутрішні стани та сценарії, але майбутнє створюєш тільки ти. А правда, що Ліла вирішує всі проблеми? Ні, це міф. Ліла – це не чарівна пігулка. Вона дає глибокі усвідомлення, підказки, вона показує напрямки для роботи, але твоє життя змінюється лише через твої дії. Якщо ти хочеш дізнатися, з яким запитом ти можеш грати у гру Ліла, запрошую тебе на безкоштовну 30-хвилинну сесію, де ми подивимось на всі сфери твого життя і ти зрозумієш, чи варто тобі грати в Лілу. Пиши мені у директ слово «сесія», та ми разом підберемо зручні дату та час.